Намагалася зайти.
Ну, а далі вже таке до фронту ближче переберемося, то, ну, сьогодні ми вже згадували, що там змінюють цього генерал-полковника Рустама Мурадова, який командував східним угрупуванням військ в Україні. Це дані британської розвідки. Знову зміни. Чим це їм допомагає змінювати постійно цих керівників, які керують окупаційними військами?
І чи є на кого в них взагалі змінювати?
Так.
Ні, ну я думаю, генералів там вистачає, там під 700 чоловік їх з генеральськими званнями. То кого на кого наміняти вони знайдуть. Інша справа, що воно ж нічого не впливає. Рішення приймає не цей генерал на полі бою, а Москва. І біда в тому якраз, що немає в них ініціатива <coughs> наказуємо. Тобто якийсь умовний лейтенант, поки до нього, до того лейтенанта в окопі дійде наказ з Москви, цей наказ вже нікому не потрібен і точно виконати його вже неможливо. От і все. І тому дали йому вказівку, треба наступати. От він наступає. Це ж тактика російської армії, яка не змінилася ще Бог знає з яких часів. Все закидати трупами і виконати завдання. Не вдається закидати трупами, ну тоді кажуть, ну знаєте, от проявили добру волю і відступили, коли вже нема кому відступати. Ну,
А
Вже з доброї волі.
поміняють Мурадова на якогось іншого, ну Мурадова перекинуть кудись там, не знаю, в іншу сторону. Це зовсім не впливає. Я навіть намагаюся не запам'ятовувати прізвища цих генералів, тому що, ну, зміст. Все вирішує Путін, Кремль і, ну, в крайньому випадку начальник їхнього генерального штабу. Все. От нижче жодна людина самостійно наказів ніяких не виконує. Ну, не приймає, а виконує тільки те, що йому йде з Москви.
про гарматне м'ясо. Ми знаємо, що відбувається там на Бахмутському напрямку. Зокрема, нам розповідали речники, що там відбувається. Це війна йде, тобто наступи їхні малими такими групами. Вони намагаються проривати оборону і постійно наступати. А що зараз взагалі відбувається на Росії з мобілізацією і як вони заміщають? Ну, люди там гинуть, ну, постійно і в великих кількостях. Тільки ось ми бачили, скільки поранених і загиблих на Бахмутському напрямку сьогодні. От як це мобілізація ця впливає і подальше? І що в них там взагалі з мобілізацією? Чи вона працює, чи не працює? І як вони заміщають це гарматне м'ясо зараз на фронті?
Ну, мобілізація там не припинена. Указ як був підписаний тоді ще, так він залишається. То, що в них оголошено, це оголошено набір 400 тисяч, 400 тисяч, 400 тисяч контрактників. Ну, це зовсім інша схема. Це особи, які мають підписати контракт і отримувати зарплатню, а перед тим ніби пройти підготовку. Ну, враховуючи, що у них фактично перестали існувати кадрові підрозділи, які треба не просто поновлювати, їх треба створювати фактично деякі з нуля, то це дуже актуально для них. Вони зараз будуть намагатися частину мобілізованих пропонувати підписати контракт, частину срочників. Зараз вони прийняли рішення про те, що срочників можна використовувати в миротворчих операціях. Це так само заміна, <coughs> бо раніше тільки контрактники могли бути за кордоном в миротворчих операціях. Тому думаю, що вони активно будуть використовувати срочну службу, пропонувати їм підписати контракт. Ну, на жаль, людей в них вистачає, тобто вони їх можуть наловити дуже багато. Мобілізаційний резерв, так по таких скромних прикидах, складає близько 8 мільйонів. Зрозуміло, що 8 мільйонів вони не можуть набрати, але ті сотні тисяч, які вони поставили собі за мету, вони набрати можуть. Проблема ж не в тому, проблема в тому, про що всі говорять. Що їх взути, одіти, нагодувати, чим їх озброїти, на яку броню посадити. І головне, хто ними командувати буде, з офіцерами проблема. Офіцери запасу, ну, така заміна. Тому найближчі місяці ми будемо бачити, що вони частину цих контрактників чи мобілізованих кидають для закриття тих прогалин, які утворюються на фронтах. Зараз, бачите, інтенсивність боїв, ви подивіться по інформуванню нашого Генерального штабу, яка інтенсивність боїв була ще місяць назад, і там по тисячі їхніх військових в день були знищено. Зараз ми дійшли вже 300 з чимось. Тобто, навіть по цьому видно, що справді інтенсивність зменшилася, бо вони менше мають можливості кидати на штурм своє м'ясо. Тому вони будуть накопичувати, намагаються накопичувати резерви. Є інформація, що там вони і на півночі України, і на півночі Луганської області, там десь вже 8 тисяч десь накопичили. Частина будуть кидати в Білорусь для того, щоб вони там пройшли якусь хоча б мінімальну підготовку, частина в Росії буде проходити підготовку. І це все готується тільки для одного – для протидії нашим можливим контрнаступальним операціям.
А дивіться, чи можливо взагалі ось цими такими хвилями гарматного м'яса добитися успіху? Ну, певний успіх в них є, а глобально це як може бути?
Глобально це неможливо, бо відсутня якісна бронетехніка і стратегія прориву нашої там оборони. Що таке ну, якісний контрнаступ? Це коли проривається оборона, є броньовий кулак, за яким іде мотопіхота, і вона спроможна в той прорив ну, прорватися і пройти хоча б 10-15 кілометрів в добу. І таким чином вона справді може виконати або тактичні, або стратегічні якісь цілі, пройшовши рейдами, або охопивши ту чи іншу територію, або просунувшись на ту чи іншу територію. І тут росіяни стикаються зовсім величезною проблемою. Вони зараз зробили ставку на звичайні піхотні підрозділи. Оті звичайні піхотні підрозділи просто не можуть, по-перше, прорвати нашу оборону, а по-друге, вони не спроможні пройти великі відстані зі своїм штатним озброєнням і таким чином закріпитися десь, там, не знаю, прорвати оборону і пройти там десь 5 кілометрів, і за 5 кілометрів таким чином закріпитися. Оце буде прорив, оце хоча б якийсь тактичний успіх. Вони цього не можуть зробити, бо у них немає тої броні, броня зразу ліквідовується. Як тільки з'являються десь близько танки, бронетранспортери, вони зразу випалюються тими засобами протитанковими, які в нас є. І це величезна проблема для них. Вони спробували тоді в лютому 22-го року пройтися колонами і побачили, чим це все закінчилося. Ті колони там і лишилися на тих дорогах. Вони, якщо змогли на чомусь втікти, то в них і залишилось зараз для того, щоб могли використовувати на фронті. Колон не буде, проривів поки що в них не передбачається, бо нема чим. Як ми це все зможемо використати і протиставити? Ну, будемо дивитися.
Ви часом не знаєте, вони вже притягнули на фронт танки Т-35?